Вітаю, це Брейнет. Nintendo Switch 2 вийшов, і на консолі, звичайно, є зворотня сумісність. На відміну від попередніх поколінь Nintendo, де зворотня сумісність була імплементована за допомогою розпаяного на материнці заліза минулих поколінь, і якщо, наприклад, запускати гру з Nintendo Wii на Wii U, то консоль переходила в режим Nintendo Wii, і гра чисто технічно працювала абсолютно ідентично тому, як вона працювала на своєму оригінальному поколінні без графічних покращень, те саме з Nintendo DS та Nintendo 3DS, то на Nintendo Switch 2 в нас використовується прослойка ретрансляції в поєднанні з програмним емулятором, що дає іграм з Nintendo Switch 1 доступ до набагато кращого заліза консолі наступника. А для того, щоб наповну потенціал цього заліза розкрити, так сказати, розробникам дали можливість створювати Next Gen патчі. Такі на Nintendo Switch 2 будуть як платні, вони зазвичай приносять з собою або новий контент, або новий функціонал, як повноцінні expansion паки в Kirby and the Forgotten Land чи Mario Party Jamboree, так і розширений функціонал, як Zelda Notes в The Legend of Zelda: Tears of the Kingdom та Breath of the Wild. Звичайно, всі ці патчі також оснащені й покращеною графікою. Так, звичайно, й безкоштовні патчі також будуть. І ось декілька таких патчів я вирішив сьогодні вам наглядно продемонструвати, щоб показати, наскільки саме краще ігри для Nintendo Switch 1 можуть виглядати на Nintendo Switch 2. Єдине, ось я хотів захопити відеоряд Nintendo Switch 2 в 4К, щоб, так сказати, наповну продемонструвати різницю, але моя карта захвату чомусь відмовилася це робити, і ці відео відтворювалися в один кадр в 3 секунди, напевне. Тому мені прийшлося заново всі відео захопити, але вже в 1440p, тобто Quad HD. Але повірте, навіть так різницю ви побачите. Super Mario Odyssey – одна з найкраще працюючих ігор на Nintendo Switch 1. В режимі доку працювала вона в 900p 60 кадрів, але з адаптивною роздільністю, тобто якщо ви швидко, наприклад, крутили камерою, то роздільність картинки просідала для того, щоб зберегти плавні 60 кадрів. На Nintendo Switch 2 ж в нас нативні Quad HD з апскейлом до 4К з більш стабільними 60 кадрами. Там трішки кращий frame time в деяких місцях. Приблизно так в себе в голові я й пам'ятаю Super Mario Odyssey, я не пам'ятаю, щоб вона на Switch 1 була настільки мильною. Арт-дизайн тут, звичайно, витягує, але при прямому порівнянні так, різниця колосальна. Super Mario 3D World plus Bowser's Fury. Основна версія гри вже й так працювала більш-менш бездоганно, але на Switch 2 в грі помітно підняли роздільність. Картинка виглядає ну дуже чіткою.
Але більше за все нас цікавить, звичайно, Bowser's Fury. В доці гра працювала в 900p 60 FPS, і на Quad HD моніторі виглядає вона, звичайно, доволі пікселізованою. А в моменти, коли лютував Баузер, швидкість гри замітно знижувалася, для того, щоб отримати ті самі 60 FPS. І може бути так, що візуально воно не дуже помітно, але коли ви напряму граєте, то, звичайно, відчувається, що таке враження, ніби ви бігаєте в якомусь киселі. На Nintendo Switch 2 у нас тут вже як мінімум знову ж таки Quad HD, і швидкість гри просто бездоганно стабільна, щоб на екрані не відбувалося. І знову ж таки враховуйте те, що я захоплюю відео у Quad HD. Консоль ще своїми силами все це діло апскейлить до 4К, і на якомусь там 4К телевізорі виглядати все буде ще набагато соковитіше. При розмові за Bowser's Fury не потрібно забувати й портативний режим. Всі інші ігри, якщо ви розумієте, я їх не показую в кадрі. Ось якщо Tears of the Kingdom в стаціонарі працює в Quad HD 60 кадрів, то в портативі вона працює в Full HD 60 кадрів, тобто набагато краще, ніж оригінальний Switch в режимі доку міг собі хоч коли-небудь уявити. Але це й так очевидно. Що мені подобається в другому свічі, це те, що як мінімум зараз в нас ось гра працює в доці, ви її граєте в портативі, вона виглядає абсолютно так само, просто з нижчою роздільністю. Або всі ці, як то кажуть, жертви картинки незамітні. Так ось, Bowser's Fury на Nintendo Switch в режимі доку працювала в 60 FPS, тоді як в портативі в 30 кадрів в секунду. І для 3D Mario на HD платформі це, звичайно, дуже дивне рішення, навіть враховуючи те, що Super Mario Odyssey працювала в 60. І ось з оновленням до Nintendo Switch 2 в нас в портативі, як і в стаціонарі, знову ж таки, бездоганні 60 FPS. Я свого часу на AYN 1.2 проходив цю гру на емуляторі Nintendo Switch, власне, в режимі доку, щоб отримати ті самі портативні 60 FPS. Але там в мене доволі сильно просідав фреймрейт в другій частині гри, ну і роздільність там також була не Full HD, а тільки всього лише 900p. Виглядає на другому свічі Bowser's Fury просто фантастично. Тепер у мене є натхнення пройти цю гру там якийсь п'ятий чи шостий раз, скільки разів я вже там її проходив. Дуже хочу повноцінного тривимірного Маріо в Open World. Я розумію, що Open World — це штука така собі, відкритий світ заради відкритого світу — це не круто, але Bowser's Fury демонструє нам те, що він може працювати в Маріо грі. І я хочу це спробувати, тому що у нас ультимативний колектатон у вигляді Super Mario Odyssey, він все ще доступний по зворотній сумісності, він буде все ще актуальним наступні років 15, напевне. А ось таке переосмислення в вигляді Маріо в Open World я б з задоволенням ознайомився. Найцікавішим апдейтом для мене, звичайно, був Pokemon Scarlet і Violet. Абсолютно обожнюю цю гру, пройшов на 100% і основну гру, і DLC, все закрив, покедекси всі повністю зібрав. Мої улюблені мейнлайнові покемони після Legends Arceus, але якщо концентруватися на її технічній стороні, то це абсолютне фіаско. Гра працює в середньому в 20 FPS, а об'єкти, які знаходяться в відстані декількох метрів від гравця, або зовсім статичні, або рухаються зі швидкістю FPS в секунду.
Так, FPS в секунду 1. Плюс низька роздільність без будь-якого зглажування і тайлінг, як в якійсь грі на PlayStation 2. В сумі все це нам дає щось неймовірно жахливе. Єдине добре, хоча б технічний стан гри не настільки поганий, як на її старті. Але, до речі, з анонсом Beast of Reincarnation від Game Freak, яка навіть виглядає як більш-менш сучасна гра, я розумію, що Pokemon Company ставить їм дуже жорсткі дедлайни, але якщо вони можуть зробити щось таке, нехай за 5 чи 6 років, скільки вони цю гру розробляють, там з моменту виходу Little Town Hero, якщо я не помиляюся, яка також свого часу виглядала краще за покемони аналогічного періоду. То come on, наступні мейнлайнові покемони мають виглядати краще, ніж те, що ми зараз отримуємо, як мінімум в 10 разів. Ось Nintendo Switch 2 в 10 разів потужніший за Switch 1, так давайте нам гру в 10 разів красивішу. Але, звичайно, цього не станеться, і наступні покемони також будуть виглядати дуже погано. Так ось, для Pokemon Scarlet і Violet у нас буде доступне безкоштовне оновлення гри до версії Nintendo Switch 2. І скажу вам чесно, моя голова просто відмовляється сприймати цю картинку. Абсолютно бездоганні 60 FPS та знову ж таки мінімум Quad HD роздільність. Деякі люди в інтернеті, які пробували рахувати пікселі, кажуть, що тут нативне 4К. І знову ж таки бездоганно стабільні 60 кадрів. При цьому набагато більша дальність промалювання, а кількість покемонів, які спавняться одночасно, підняли в два рази, мінімум до 30 штук. А там деякі люди казали, що могли нарахувати навіть більше. І знову ж таки ці покемони тепер спавняться там в 100 метрах від вас, а не в 10, як це було раніше. Я пробігся по найболючіших місцях в грі, а саме озеро Касароя, яке в оригінальній грі працювало там в середньому в 15 кадрів в секунду, і в порівнянні версія для Switch 2 працює просто бездоганно, навіть якщо літати на Кораїдоні над поверхнею озера, а там використовується якась дуже крута технологія освітлення та відзеркалення картинки, яку Switch 1 тягнути не може. І ось на Switch 2 в нас знову ж таки бездоганно стабільні 60 FPS. Наступна локація — це, звичайно ж, Tag 3 Thicket, яка через свою працездатність в ком'юніті отримала назву Lag 3 Thicket, і ви можете бачити чому, тому що там не тільки FPS падає в два рази, так ще й швидкість гри уповільнюється мінімум наполовину, а то й більше. І на Nintendo Switch 2 знову ж таки абсолютно бездоганно стабільні залізні 60 кадрів в секунду. Я навіть не знаю, як це іншими словами описувати. Факт є факт. Ну і звичайно, як я міг обійти стороною той самий неймовірно відомий млин, який і працював на Nintendo Switch в кадр в секунду. Game Freak всі ці меми, скоріше за все, заділи за живе, по-іншому я не можу цю ситуацію пояснити, бо як тільки через півкадра цей млин завантажується як асет, він вже з того моменту працює в повній швидкості, в 60 кадрів в секунду. Я реально завантажився в зовсім іншому регіоні, і як тільки цей млин появився в кадрі камери, він вже почав працювати так, як має бути. І як на мене, це найбільший показник того, наскільки Switch 2 потужніший за Switch 1. Якщо навіть в Game Freakів покемони не лагають, там мені скоріше за все GTA 6 можна буде запустити без жодних проблем. Всі Nintendo Switch бенчмаркають за допомогою Cyberpunk 2077, але ось тут у нас справжній бенчмарк. І, до речі, я впевнений, що цей самий Ghost of Reincarnation на Xbox Series X з усіма його потужностями буде виглядати як гра для Xbox One.
Приблизно десь так вона і виглядає. Я навіть не знаю, яка там буде роздільність та фреймрейт, але я все рівно сумніваюся, що вона таки зможе порівнюватися з сучасними AAA іграми. The Legend of Zelda Echoes of Wisdom, яку я тут об'єднаю з Link's Awakening, тому що вони працюють на одному двигуні та мають ті самі проблеми. Оригінальні ігри цілилися в 60 кадрів в секунду, але в цьому то й діло, що вони в них цілилися, тому що досягати цього показника вони майже ніколи не могли. І кожного разу, коли фреймрейт скакав, в іграх ставалися жахливі статери. І якщо в Link's Awakening це ще не було настільки помітно, тому що гра все ж таки бідніша на деталі, то Echoes of Wisdom з цих статерів десь відсотків на 60-70 ігрового часу складається. І знову ж таки, навіть не дивлячись на це, гра настільки фантастична, що я пройшов її на 100%, можу абсолютно всім рекомендувати, особливо якщо у вас є Nintendo Switch 2, тому що тут у нас знову висока роздільність та бездоганні 60 кадрів в секунду. Це буквально той випадок, коли я дійсно хочу стерти собі пам'ять для того, щоб я міг ніби вперше ознайомитися з Link's Awakening та Echoes of Wisdom. Настільки воно міняє сприйняття гри. Були б тут 30 кадрів в секунду з невеличкими просадками там до 27-29, було б все нормально, але коли у вас з 60 паде до 30, тому що там якось вертикальна синхронізація злітає, і це також підтягує за собою якийсь неймовірний статер, справді мені це проходити було місцями боляче, а на Switch 2 просто вау. Ну і звичайно, цей іграшковий візуальний дизайн гри з високою роздільністю картинки просто розкривається на новому рівні. Я в абсолютному захваті. Апдейти ж інших ігор по більшій мірі привносять з собою підтримку GameShare, що для нас в цьому випадку не настільки цікаво, тому на цьому по безплатних апгрейдах все. Я неймовірно задоволений, і я надіюся, що в майбутньому нас чекає ще більше крутих безкоштовних апгрейдів для ігор. Ігри серії Xenoblade Chronicles, Fire Emblem, Bayonetta, ігри серії Paper Mario та Mario і Luigi Brothership. Дуже цього потребують, і я на них очікую. Також, звичайно, Nintendo не могла обійтися і без оновлення своїх основних систем-селерів для хардкорної геймерської бази The Legend of Zelda Breath of the Wild та Tears of the Kingdom. Вони отримали додатковий функціонал у вигляді інтеграції з мобільною програмою Nintendo Switch Online, тому вони вже не безкоштовні, їх цінник складає 10 євро. Або наявність розширеної підписки Nintendo Switch Online. В мене така є, тому я собі це оновлення встановив. І знову ж таки, тут я об'єднаю як Tears of the Kingdom, так і Breath of the Wild. На подих дичини я поки що оновлення не встановлював, це я зробив спеціально, воно мені потрібно для наступного відео. А ось на тітку ми тут поглянемо. І замість 900p та дуже нестабільних 30 кадрів в секунду, в нас тут Quad HD, знову ж таки з апскейлом до 4К та максимально стабільні 60 кадрів. Тут ми полетимо зараз трішки побитися з констрактами, і можна побачити, наскільки стабільно гра тримає фреймрейт в бою, тоді як Nintendo Switch 1 час від часу має доволі потужні такі статери, при тому, що гра вже і так першопочатково була заблокована на 30 кадрах в секунду.
Я все ще дуже дивуюся тому, що розробники так адаптували керування в грі, що всі ці статери та просадки вони ніяк не впливають на керування самого Лінка, але так, звичайно, в порівнянні з тим, що Switch 2 постійно нас демонструє бездоганно стабільні 60 кадрів, ну це ні в яке порівняння не йде. Після цього я телепортувався в Какаріко, і тут мені дуже повезло, тому що в нас на вулиці ще й дощило. І можна прочекати ультрагент, тому що зазвичай, коли ви використовували ультрагент, то фреймрейт падав та заблоковувався на 20 кадрах в секунду, що власне на свічі й сталося. Тоді як його сиквел знову ж таки працює супер стабільно. Оці слова бездоганно, стабільно та чітко після цього відео у вас на них алергія буде, настільки часто я їх тут казав. Але в цьому той сенс, тому що нова консоль від Nintendo саме так відтворює ігри з Nintendo Switch 1. І не тільки ті ігри, які вже отримали оновлення для покращення сумісності з Nintendo Switch 2, але й інші ігри, які мали проблеми з відтворенням на оригінальному Nintendo Switch. Але про це в наступному відео. А на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте йому лайк, підписуйтеся на канал, активуйте дзвіночок, звичайно, для того, щоб не пропускати нові круті відео по Nintendo Switch 2. Ну і звичайно, пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів для того, щоб це відео демонструвалося якнайбільшій кількості людей. З вами був я, Брейнет. До зустрічі!